Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає, живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше ставало, і зорі червоні, як перше плели, попливуть і потім. І ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивитись в жолобок, криницю і море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти нашептав, порадь мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать собою гріх, душа жива, а може, їй краще буде на тім світі, як хто прочитає ці сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива.
Як небо блакитне, нема йому краю, так душі спочину і краю немає, а де вона буде, химерні слова. Згадай же хто-небудь її на цім світі, безславному, тяжко цей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую ватажка де взять.
Немає в житті нічого кращого, ніж дорога додому. Немає нічого ріднішого, ніж дім, в якому ти виріс, в якому чекають тебе рідні, мати, діти, жінка. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там діти мої, квіти мої, чи заплаче серце одна на світі усім, як і я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. А ти озирнись, постій, думками осягни велич отчого дому, того маленького кусочку на карті світу, де ти хочеш бути, куди линуть твої думки і завжди рветься душа.
Моя, моя Україно, прилітай же, ненько, ти, свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої. Думи мої, мої думи, думи мої, мої думи, думи мої, мої думи, мої думи, думи мої, мої думи.